Третя газова війна з Росією, подорожчання природного газу для населення теоретично повинні стимулювати економію блакитного палива. Уряд та місцева влада закликають українців економити енергоносії. У першу чергу це стосується газопостачання. Держава стимулює українців переходити на інші альтернативні енергоносії. За даними Міненерго, за 9 місяців Україна вже скоротила споживання газу на 14%. Кривий Ріг, зокрема, на 13%. Втім, заслуга влади або населення в цьому невелика. Україна стала менше споживати газу не завдяки сучасним технологіям, а через зниження промислового виробництва і зупинки багатьох підприємств у східних регіонах. Впродовж 9 місяців найбільше газу заощадили у Вінницькій, Кіровоградській, Ужгородській, Івано-Франківській та Львівській областях – від 17 до 23%. У Дніпропетровській, Одеській, Харківській, Рівненській та Запорізькій областях споживання газу впало на 1,6%. Зокрема, динаміка споживання газу у Дніпропетровській області знизилася на 0,7%. Обвал промислового виробництва у Донецькій та Луганській областях через зупинку більшості підприємств зумовив різке падіння споживання газу промисловістю більше ніж на третину – 31-34%. Промисловість та населення – дві основні категорії споживачів природного газу. Перші три позиції енергоємних виробництв посіли Черкаська, Івано-Франківська та Рівненська області. Тут, відповідно, промисловість поглинає 72, 70 та 67% газу. Дніпропетровський регіон займає четверту сходинку – 57% у структурі споживання. Найменше використовують блакитне паливо підприємства Закарпатської, Чернівецької та Херсонської областей – відповідно 7, 8 та 12%. Переважно газом опалює приміщення та гріє воду населення Закарпатської – 92%, Херсонської – 87%, Чернівецької – 84%, Луганської – 61% та Кіровоградської областей – 60% у структурі споживання газу. Натомість у Києві, за даними Міненерго, населення споживає лише 14% газу, тоді як левову частку використовують підприємства теплокомуненергетики – 54%. У Черкаській області населення споживає 21% газу, в Івано-Франківській – 24%, у Рівненській – 26%. Але й теплопостачальні підприємства у своїй виробничій діяльності витрачають лише 6-7% газу. Що стосується Дніпропетровського регіону, тут населення споживає 38% блакитного палива, теплокомуненергетики – 5% газу. Це 18-та позиція у рейтингу найбільш значних обсягів споживання газу населенням України. Зазначимо, що такі дані структури споживання газу у Міненерго навели за жовтень. Пік витрат газу населенням припадає на зимові місяці, коли температурний режим є найнижчим.